Всіх вітаю на моєму каналі. Сьогодні у нас тринадцяте вересня дві тисячі двадцять п'ятого року, Центральна Україна, Полтавська область, місто Кременчук. Перед нами новинка колекції. Це дуже крупноплідний сорт китайської груші осіннього терміну дозрівання під назвою Zao Su Li. Це перші сигнальні плоди. Я отримав пару років тому живці даного сорту з Європи. Защепив крону дерева на грушу. Ось груша в мене Еріка зимового терміну достигання, щоб на рік скоріше отримати плоди і бути впевненим, що це дійсно той сорт. По описам на зарубіжних сайтах, що по вигляду, що по опису, сорт сходиться на сто процентів. Груша тримається на дереві гарно. Дивіться, які бомби. Ось отака форма. Груші в основному зеленого кольору, можуть бути з невеличким таким рум'янцем на сонці. Плодоніжка коротенька. Ось як вони виглядають. Цікаво. Цей сорт пишеться в описах, що може зберігатися десь коло місяця-двох в звичайних умовах, навіть в кімнатних умовах він пишеться, гарно зберігається. Зі свого досвіду вам нічого не скажу, бо, кажу, перші сигнальні плоди я їх навіть не пробував ще. Інформації в мене дуже мало про цей сорт. Це вже роки через два, через три, як в мене буде досвід, я вам детальніше зроблю відеоогляд по ньому і розповім, коли краще споживати, коли краще проводити збір. Я вирішив зараз провести збір, попробувати, як воно йшло, бо бачу, дуже багато сортів шкодять шершні і оси, нападають і вигризають. Цей поки що ще нормально, ні одної груші не пошкоджено. Можливо, вона ще зеленкувата, не знаю. Ну, дозріє при кімнатній температурі. Положу пару грушок і положу у підвал пару грушок. Ну, груші доволі такі дебелі. Це ж я нагадаю вам, що були приморозки неодноразові весною. І все одно ось на одній гілці зараз покажу, скільки в мене плодів. Ого! Цікава така форма, незвична для О, вже оси. Для грушок. О. Ось у мене вийшло скільки грушок на одній гільці. Є в мене трошечки живців для щеплення цього сорту, кому цікаво, звертайтеся. Ну а тепер я покладу їх трошечки на зберігання. І десь через, не знаю, може дві, два тижні, може раніше, може пізніше будемо проводити дегустацію. Я обов'язково дозніму відео про цьому сорту. Не перемикайтесь. Так, друзі, сьогодні у нас двадцять дев'яте вересня. Трошки я забув за цю грушу. Дуже було багато роботи. Спускаюсь в підвал, бачу, що вона вже повністю поміняла вигляд, колір. Так, думаю, що треба по-любому робити зйомки, щоб цей сорт не перестиг. Давайте по вазі. Це сама велика. шістсот сорок шість грамів. Дійсно крупноплідний сорт груші. Так. Цікава форма. п'ятсот сорок чотири. чотириста п'ятдесят дев'ять. Оце вже, бачите, такі прям жовті. Думаю, що вони вже повністю стиглі. Так, коли давиш, то вроді не каша. Так. Ось маленькі. триста вісімдесят дев'ять, триста шістдесят сім, триста сімдесят дев'ять. І на дотик відчувається трішки таке, як масляниста стала після дозрівання. Так, ну давайте розріжемо, побачимо, що всередині. Давайте ось оцю. Так. Ага. М'якоть така білого кольору, соковита. Так, ану. Так, натискаю, бачите? Соку дуже багато. І так легко натискаю. Це дуже соковитий сорт, бачу. Так, давайте побачимо по вмісту цукрів зараз. Що воно покаже. Так, показує дванадцять. Пробуємо на смак. Груша солодка. Навіть не дивлячись на те, що показує дванадцять, вміст цукру, в цій груші немає кислинки. І вона відчувається солодкою.
Дуже багато соку. Соку просто оце їсиш як кавун. А ну попробую зараз видавити, показати. Дивіться. Оце натискаю, сок біжить. Дуже соковитий, дуже. А м'якоть у цього сорту в даний час він е, не твердий, але дуже соковитий, е, цікавий. Смак у цього сорту такий витончений, е, не схожий на наші європейські сорти по е, присмакам. Е, у цього сорту якийсь свій присмак, він такий легкий, е, дуже приємний. Е, чимось, напевно, схожий такий, така солодкий горіх. Оце щось в такому плані. А, так, що ще? А, а, пробував я її е, зеленою з дерева. А, пробував я її десь приблизно а, початок вересня або кінець е, серпня. То вона була теж гарного смаку, але вона була е, така дуже хрустка. Хрустка, соковита. Мені казали, що вже можна її знімати і якби дегустувати, але хотілося трошки потримати її на дереві і попробувати, як вона, наскільки довго вона буде зберігатися, лежати. Хоча це йде е, пізньолітній або ранньоосінній сорт груші. Ну, коротше кажучи, довго він зберігатися не буде. Максимум, напевно, до середини жовтня. А, ну, самі гарні показники, думаю, це десь середина вересня буде. Зараз вона вже перестигає, але все одно має гарний смак, дуже соковита, м'якоть не каша, м'якоть не, не пісочна. Так, а ну, яке зерно в неї? Таке дрібнозернисте, ну а сама м'якоть вона не тверда на даний час. Тверда вона була десь приблизно на початок вересня. Ну, в цілому сорт цікавий, крупноплідний, дуже товарний. На гільці загрузка дуже врожайний. Висновки можна зробити, що в принципі можна використовувати цей сорт для комерції. Цікавий. Ну а там будемо спостерігати, вивчати цей сорт, бо це сигнальне плодоношення, дуже багато інформації в мене поки що немає. Кому відео сподобалось, хто вирощує цей сорт, можете писати в коментарі, як він у вас себе поводить, яка нагрузка, в якому регіоні, який смак в вашому регіоні у цієї груші, бо в різних регіонах може мінятися і смак, і цукристість, бо це дуже сильно впливають і ґрунти, і клімат. Так, в цілому, друзі, всім гарного дня, до зустрічі!